Привіт! Ви знали, що коти, якщо вони подорожують, то відповідно їм потрібно купувати квиток на літак. Це поряд зі мною Рижик, такий кіт-інквізитор із Кіпру. Так, він прилетів літаком, їхав до України через Молдову і, відповідно, йому на літак ми покупали документи. І сьогодні я хочу вам розказати, це стосується особливо тих людей, які хочуть подорожувати із тваринами і які, відповідно, хочуть їх перевезти. Тобто є певні вимоги до оформлення документів. Сьогодні я вам розкажу на прикладі і буду говорити безпосередньо саме про Молдову, які вимоги у Молдови до ввезення, відповідно, тварин. По-перше, саме основне, щоб ви розуміли, я коротко зараз скажу. Для того, щоб взагалі тварину кудись вести, їй потрібен паспорт. І цей паспорт має відповідати міжнародним стандартам. Тварину треба ідентифікувати, і у неї має там в цьому паспорті бути мікрочип. Тварину треба провакцинувати. І, відповідно, після вакцинації треба зробити також тест на антитіла. Якщо ви будете їхати безпосередньо літаком, тобто летіти, то для тварини вам потрібно купити також квиток. Коти летять безпосередньо саме поряд із своїми хазяївами або тією людиною, яка їх перевозить. Потрібно також купити відповідну переноску, в якій ваша тваринка або ваш котик буде знаходитися. І звертаю увагу відразу, що це не пластикова переноска, які ставляться вимоги, наприклад, країнами ЄС при ввозі тварин, наприклад, Укрзалізницею. Це вже така переноска із тканини, ну, відповідні вимоги ставляться авіакомпанією. Коли ви йдете на паспортний контроль, так само перевіряють всі документи вашої тварини. І після цього так само ви заходите із вашим котиком до літака і вже відповідно продовжуєте далі з ним подорож. Наш Рижик прилітав із Ларнаки до Кишинєву. Коли Рижик прилетів до Кишинєву, жодних вимог до цього не було. Після цього він спокійно на автобусі переїхав вже кордон з Україною і вже доїхав до Києва. Отже, вимоги Молдови до ввезення домашніх тварин. Незважаючи на те, що Молдова не є членом Євросоюзу, вона запровадила багато саме європейських вимог щодо ввезення тварин. Усі кроки, необхідні для дотримання цих вимог, мають бути виконані в країні відправлення. Отже, необхідно виконати шість кроків. Перше – це тип перевезення. Молдова класифікує переміщення домашніх тварин як некомерційне або комерційне.
Що це значить? Ці вимоги стосуються обох типів, але умови різні. Некомерційні перевезення можливе, якщо виконано всі умови. Тварина виїжджає до Молдови разом із власником або протягом п'яти днів, коли потрібне підтвердження відповідне подорожі. Та перевозиться не більше п'яти тварин, якщо
Немає документів про участь у виставці, змаганні та тварини старше шести місяців. Перевезення не має на меті усиновлення, продажу чи перепродажу відповідно прав власності на тварину. Деякі країни Євросоюзу дозволяють, щоб з твариною їхав представник власника, призначений ним за правилами некомерційного перевезення. Правила у паспорті Євросоюзу вказуються дві особи. Усі власники повинні підписати декларацію про некомерційне перевезення, де підтверджують, що не відбувається продаж або передача власності. Якщо якась із цих умов не виконається, перевезення вважається комерційним. Комерційне перевезення – це коли тварина не їде разом із власником або не пізніше, ніж за п'ять днів після нього, або перевозиться понад п'ять тварин на одного власника, або мета перевезення – продаж, усиновлення чи передача права власності на тварину. В такому разі імпортер має бути зареєстрований у країні відправлення та надати документи про організацію, яку представляє, а експортер – підтвердження своєї реєстрації. Далі крок номер два. Це мікрочип, який є на тварині. Тварину потрібно ідентифікувати п'ятнадцятизначним мікрочіпом, що відповідає відповідним вимогам ІСО, відповідно до вакцинації від сказу. Уся документація має містити номер чіпа. Якщо чіп не відповідає ІСО, слід надати власника відповідний сканер. Уся документація має містити номер чіпа. Якщо чіп не відповідає ІСО, слід надати власний сканер. Мікрочіп встановлює ветеринар або клініка. Має бути документ від виробника та інструкції відповідно з реєстрації даного чіпу. Допускається татуювання, зроблене до третього липня дві тисячі одинадцятого року, якщо воно чітко видиме та вакцинація від сказу проведена після нанесення татуювання. Отже, і крок номер три – це вакцинація. Усі коти і собаки повинні бути щеплені від сказу не пізніше, ніж за тридцять днів до в'їзду. Молдова визнає трирічну вакцинацію як ревакцинацію, якщо це вказано виробником. Ветеринар має внести дані про щеплення і підписати та завірити один із документів: сертифікат про щеплення від сказу, державну вакцинаційну книжку або паспорт домашньої тварини Євросоюзу. Щодо інших щеплень. Якщо ми говоримо про собак, то мають бути щеплення проти чумки, гепатиту, ентериту, парвовірусної інфекції, аденовірусної інфекції і лептоспірозу. Коти проти панлейкопенії. Ці щеплення вносяться до міжнародного ветеринарного сертифікату. Крок номер чотири. Аналіз та антитіла до сказу. Проводиться через тридцять днів після останньої вакцинації. Лише ліцензованим ветеринаром або відповідно державною клінікою перебування, ветклінікою. Для в'їзду в Молдову тест має бути зроблений мінімум за три місяці до подорожі. Результат тесту або довідки про звільнення не замінюють довідку відповідно про вакцинацію. Крок номер п'ять. Обробка від паразитів. Рекомендується, але не обов'язково провести обробку від внутрішніх, особливо глистів, паразитів та зовнішніх паразитів, наприклад, блохи і кліщі. Лікар може внести дані про обробку до сертифіката здоров'я або видати окрему довідку. Далі, крок номер шість. Ветеринарний сертифікат. Усі країни вимагають оригінал сертифіката здоров'я. У цьому сертифікаті мають бути дані про тварину, відомості про вакцинацію та обробки, підтвердження від ветеринара, що тварина відповідно здорова і не має ознак заразних хвороб, і походить з регіону без обмежень щодо сказу. Ветеринар повинен підтвердити, що тварина здорова і придатна до подорожі, і точно ідентифікувати її. Це мається на увазі чіп і відповідний опис. Для некомерційного ввезення з країн, що не є членами Євросоюзу, застосовуються інші кроки. Ліцензований ветеринар у країні відправлення заповнює сертифікат не пізніше, ніж за десять днів до подорожі. Потім документ має бути завірений державною установою, відповідальною за імпорт та експорт живих тварин. Державний ветеринар або видає сертифікат, або офіційно засвідчує підпис ліцензованого ветеринара. Некомерційне перевезення до Молдови з країн-членів Євросоюзу також має певні кроки, і вони є більш простішими. Застосовуються такі вимоги: це наявність мікрочіпу, вакцинація, аналіз на антитіла до сказу. Тобто ветеринар повинен отримати і оновити паспорт домашньої тварини Євросоюзу для, відповідно, вашого улюбленця.
Тому я сподіваюся, для тих власників тварин, які планують подорожувати із своїми тваринами, або з урахуванням воєнний стан, який зараз в Україні, і багато хто забирає своїх тварин до країни, в якій вони зараз перебувають, або, можливо, виїжджає із тваринами, то зверніть відповідно на це увагу. Саме для українців і для повернення тварин в Україну трохи спрощені правила ввезення тварин відповідно в Україну. Проте не можу сказати, що Європейський Союз ввів спрощені правила. Якщо ви вирішите, наприклад, подорожувати на Балі, то ви маєте розраховувати на те, що два тижні ваша тваринка має перебути на карантині. Тому перед тим, як їхати до якоїсь країни, ви маєте пересвідчитися, які відповідні правила там перебування і відповідне правила ввезення тварин. Окремо за допомогу в тому, що Рижик доїхав до України, я хочу подяку ветеринару Наталії, Марії, і їхні контакти я надам відповідно у відео і під відео. Наталія Косенко просто чудовий ветеринар, а Марія була відповідальною за всю логістичну програму, купівлю квитків, все було швидко, вчасно і надійно. Я сподіваюся, що для власників тварин дане відео було корисним. Якщо так, то ставте свої вподобайки. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть свої коментарі під відео. Також дякую Збройним силам України за можливість записувати для вас сьогодні дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!